Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Тетянка, нічого не змінилося, я знову з вами. <laughs> І хочу одразу на початку нового відео, нового влогу перепросити у вас за те, що я забула вам показати в минулому відео, що я купила схему своєї першої багатоколірки. Це дизайн, розмір якого 380 на 360 хрестиків. Там близько 100 тисяч, навіть більше 100 тисяч хрестиків. Давно я хотіла отримати цей досвід вишивання величезного дизайну, але не було дизайну, на який би я звернула увагу, щоб мені прямо от кортіло розпочати і продовжувати вишивати таку величезну роботу. Це робота величезна дійсно. І я купила схему від нашого українського виробника, і зараз ви бачите прев'ю цього дизайну на своїх екранах. Коли я побачила цю картинку, я зрозуміла, що ось ця багатоколірка, яка потрібна мені тут і одразу. Я її одразу купила, одразу побігла в інтернет-магазин «Мій оберіг» і придбала матеріали. Що саме я купила? Ну, звісно, нитки та тканину. Планую вишивати на 18-й аїді. Нитки взяла на метраж DMC. Тож чекала ця посилка, щоб розпакувати. Це, знаєте, я себе так наказала, так думаю, дівчатам забула, обіцяла в Інстаграм показати, забула показати, думаю, будеш терпіти, поки не почнеш знімати новий влог, щоб розпакувати. Тож зараз подивимося, які там будуть кольори. Бо я терпіла заради вас. Так, тут порожня. Ось така зустрічає нас листівочка. Угу, в подарунок голочка, цукерка і чайок. До речі, саме цей чай дуже люблю.
І що? Нитки у нас, багато ниток. Ох, ох, ох. Тут по 10 метрів, деякі кольори по 30, тому що не було в наявності по 10 метрів. Але я розумію, що мені, звичайно ж, на всю картину не вистачить цих ниток. Тож я просто поки буду вишивати, вони в мене будуть закінчуватися, буду замовляти ще. Така китиця, ух ти, китиця і бобінки. Так, не знаю, чи є сенс прям його все розпаковувати. Гарна аїда дрібненька, обожнюю 18-ту аїду. Буду вишивати на ній. Ну, кольори чудові. Мені подобається все. І зелені присутні, там багато буде таких коричнево-сіро-карамельних, але ось ці дуже гарні, ось ці такі гарні, сірі. Багато. Великий буде, ой, тут чуть не впало у мене все. Великий буде процес, потрібно буде його гарно організувати, тому що я не планую кудись там бігти і летіти з цим процесом. Буду поступово вишивати за натхненням. І потрібно так, щоб він ні мені не заважав, нікому, якось, може, в якийсь кошик буду організовувати. Коли буду стартувати, ще поки що не знаю, можливо, в травні, і тоді вже покажу, як я організувала цей процес величезний. Величезний, правда, але розкішний. Ну, погодьтеся, чекаю на вас в коментарях. Мені здається, що дизайн прям, ну, прям от 10 із 10. Дуже мені сподобався, запалив мене неймовірно, розпалив той азарт, з яким я буду розпочинати, і сподіваюся, що колись там в мене буде така величезна, красива картина. І що ще хочу додати, поки тут лежать нитки, з приводу Мілхіл. <laughs> Я в минулому відео показувала вам там декілька своїх наборчиків, їх там штук 12 зі старих запасів, ще з керамічним гудзиком, за якісь там смішні ціни. Хтось образився на мене, що написав, що це забагато наборів і взагалі це розкіш мати стільки Мілхіл. Знаєте, ну, я збирала ці набори декілька років. Я їх не за один раз купила, це по-перше. По-друге, я нікого не хотіла образити, сказавши, що в мене багато чи у вас мало. Я просто знаю дівчат, в кого мілхіли не на штуки рахуються, а на ящики. <laughs> Серйозно. У мене 12 наборів. У дівчат є 12 коробок з наборами Мілхіл. Я це знаю, знаю цих дівчат. Тому я поділилася чисто своїми емоціями і враженнями, коли я просто вигребла весь Мілхіл з ящику і подивилась, думаю, так мало, і так, знаєте, озвучила вголос, поруч стояв чоловік, каже, мало. Ну і Ви в коментарях мені понаписували, що так, це вже, мабуть, для когось багато. Добре. Тож, якщо що, не ображайтесь, нікого не хотіла образитись. Мати багато чи мало наборів – це справа кожного. Вам комфортно мати багато наборів, будь ласка. Мати комфортно вам багато процесів, будь ласка. Якщо ви від цього щасливі, хто ж проти? Тож, дівчат, далі. В мене активно в'яжеться серветка. Серветка в техніці філейне в'язання гачком. Я розпочала її вив'язувати, вона буде прямокутна. В'яжу її, закінчився перший моток з ниточками. Немає цих ниток в магазині, відправлять мені з інтернет-магазину. Чекаю на замовлення. Сьогодні замовила, буду продовжувати в'язати. Зараз покажу, що в мене там вже вив'язалось. Так, два вечори в мене тут в роботі була ця серветка. Так, звичайно ж, на темному фоні було б вам краще видно візерунок. Я вам потім покажу на темному. Зараз просто розкажу про цю серветку. Подивіться, у мене тут який манюсінький моточок залишився. Серветка буде велика. Така буде міні-скатертина. І виходить вона дуже гарно. Я люблю цю техніку. Виглядає завжди вона чудово. Це, якщо не знаєте, яку серветку обрати в'язати, філейне в'язання саме те, що потрібно завжди. Я планую вив'язати таких декілька, ну, не однакових, будуть різні за дизайном, але я планую подарувати декілька, собі щось залишити і, можливо, для своєї інстаграм-крамнички теж зв'язати, щоб було в наявності. Все це 100% бавовна. Ярослав супер себе поводить в в'язанні. Люблю цю нитку. Замовила собі 15 мотків, чекаю. Буду продовжувати працювати. Подивіться, як тут в мене гарно. Сьогодні ллє, як з відра на вулиці. А в мене ось тут така краса. Тимчасово поставила, так і залишились картинки, тиждень вже <laughs> стоять. І з вишивки в мене продовжую я вишивати зірочку від Мілхіл морську. Треба мені її фінішнути обов'язково. І до дівчат взагалі не звертала увагу свою. Лежать там на столі. Просто весь час якийсь вільний в мене забирають зараз хатні справи.
І дещо нема коли, <laughs> але нічого, все попереду. Тож, на сьогодні такі новини. Іду щось робити, показувати вам. Дуже хочеться мені в'язати зараз цю серветку, але піду вишивати морську зірку. Яка мережевна краса. Просто розкіш. Дівчатка, увага, вечірнє включення. Я тут сьогодні гарно повишивала і вишила всі-всі-всі хрестики. І тепер мені залишилося пришити бісер. Ось він вже тут трошки виблискує. Ось, буде краса. Ось ці всі дірочки зашью. Це все бісер. Уявляєте, як його тут багато? Подивіться, два пакети я висипала на таку серветку і сиджу, пришиваю. Думаю, сьогодні треба мені це все вишити і буде вже фініш, тому що нема куди тягнути з цією роботою. Одразу вставлю її в раму, і вона поїде до своїх двох попередніх коника і будиночків на пляжі. Дошию, покажу. Ну що, можете привітати мене з фінішем. І ще з яким фінішем? Оформленим. Ось, подивіться, як виглядає ця зірка. Вже вона в рамі. Замовляла в центральній багетній майстерні. І ця зірка під музейним склом в дерев'яному багеті. Виглядає розкішно. Взагалі, я вважаю, що саме цей багет дуже круто підкреслює морські сюжети, і в мене є в планах оформлювати саме в цей багет ще декілька робіт. Але зараз про цю зірку. Це дизайн від Mill Hill, я про це вже говорила, і це офіційно найнудніший процес, який я вишивала. Я обожнюю Mill Hill, ну не те, щоб обожнюю, люблю вишивати, іноді це для мене відпочивалка така, я ніколи не змінюю основи, завжди вишиваю на паперовій основі, мені це подобається, подобається бісер і загалом подобаються дизайни від Mill Hill. Але це щось тут суцільно блакитно-синє та помаранчеве, таке постійно 5 чи скільки там кольорів помаранчевого DMC, і ну, це просто якийсь ребус, який потрібно було розгадати, і фінішем цього ребусу ось результат, тобі морська зірка. <laughs> Вишиваєш не знаю що, але виходить гарно. Так гарно, так виблискує. Купа тут просто бісеру, просто купа, і залишилось його дуже багато. Ще по пів пакету точно залишилося, і я впевнена, що вистачить ще на один відшив. Ниток теж там трохи, тож тут ще зірочка гудзик, вже пришила. Бачите, немає ні бліків, нічого, але музейне скло тут присутнє. Ось тут можна побачити якісь відблиски чогось, але в цілому виглядає дуже гарно. Я задоволена. Так, сьогодні стався фініш, у нас нарешті вийшло сонце. Простеляв якийсь дощ 2 чи 3 дні, як з відра, але вже, на щастя, сьогодні класна погода. І я пропоную вам, так як у мене тут невеличкий фініш, морську тему продовжувати. І хочу з вами відкрити цей невеличкий набір від Марічка. Ось такий кораблик. На прев'ю ми бачимо, що тут дуже багато напівхреста, трошки зовсім хрестиків, і на човнику десь там бекстічі. Так? Відкриваємо. Дуже мені цікаво, що тут відбувається. Таке у нас пакування. Єдине, щоб я не засвітила схемою. Так, схема. Схема у нас кольорова, ось показую клаптик. Велика, зручно роздивлятися всі символи. В принципі, нічого складного. Є бленди. Я думаю, що нічого складного у вишивці не буде. І подивіться, які гарні кольори. Дуже красиві. Зараз я хочу подивитися нитки. Ага, Анкор тут. Не DMC, Анкор. Палітра гарна. Далі клаптик Аїди. Аїда теж у нас тканина Аїда, який каунт не написано. Або я не бачу. Ну, я буду замінювати на ось таку Мурано. 101 колір. Ось вона. І планую ці всі маленькі дизайни вишивати на Мурану. Голочка є одна, так, і нитки на органайзері. 8, угу, 15 кольорів. Угу. Ниток небагато. Органайзер зручний, як на мене, мені зручно з такого вишивати. Тож, буде у мене зараз старт, і побачимо, можливо, я впораюсь. І я бачу ці роботи в цьому багеті. Вони малесенькі, вони будуть 7,5 на 7,5 см. Але ж чому ж тут не написано Аїда якого каунту? Бо я беру Мурану 32-го, от мені цікаво, я зменшу чи збільшу цю картинку.
Ну, так, якщо роздивлятися, то мені здається, що це 16-та. А ну так, дівчат, на око. <laughs> Зможете? Але і на 18-ту схоже. А зараз я подивлюся. Я ж купувала для багатоколірки 18-ту Аїду. Зараз ми з вами зрівняємо. Ну, є підозра, що все ж таки 16-й каунт Аїди в наборі. І вона, бачите, молочна. Тож я вгадала з Мурано. 101-й, не білий взяла. Там не повна зашивка, тож буде добре. Ну, мені здається, що 18-та дрібніша. Добре. Якщо знаєте, напишіть. Можливо, я не бачу тут. Ну, не видно, ні. Просто тканина Аїда Цвайгерт, все. Бісера немає. <laughs> Я вже налякалася, тут вон в переліку є бісер, але не стоїть пташка. Тож бісеру тут немає. Зараз я подивлюся в тих наборах, які в мене є, чи є там бісер. Ні, в жодному з цих наборів немає бісеру. Тільки хрест і напівхрест. Тож, ось так. Почну зараз. Ще я хочу з вами поділитися. До мене приїхала посилка з Туреччини з такою неймовірною бавовною. Це муслінова тканина. Мені допомогли її придбати і відправили. Я отримала і просто <laughs> у мене немає слів, як описати цю милість. Тут такі сюжетики, що я просто сиділа хвилин 15, розглядала і постійно знаходила щось новеньке. Подивіться на цю качечку. Тут теж якесь звірятко. Тут кролик біля каміну, тут і чайник. Настільки деталізовано все, настільки гарно, що я була у захваті, коли отримала. Вдячна просто за допомогою, тому що я би в житті з турецького сайту не замовила, ніколи не розібралася. А так мені допомогли, я дуже вдячна. Якщо дивитесь, величезне вам спасибі за допомогу. Планую щось з неї шити, поки не розкажу, що, але покажу вам ще ось цих кроликів. Кролики, грибочки. Ще є ось такі гусенята.
Далі неймовірна ніжна тканина в квіти. На такому молочному тлі дуже гарно виглядає, дуже ніжно. І така ще бавовняна тканина в бантики. Вона більш щільніша, ніж муслін. Це поплін, якщо я не помиляюся, не тягнеться, але бантики просто наймиліші. Є в мене в планах шити зараз, тому що сезон в'язання шкарпеток і теплих речей вже можна вважати завершеним. Коли спекотно, тепло на вулиці, мені взагалі не хочеться в'язати теплі речі. Максимум, що я можу в'язати, це гачком серветки та скатертини, що зараз роблю. І хочеться шити. Тож, сезон шиття у нас буде. Можливо, шкарпетки ще якісь і будуть, але поки я не бачу в планах нічого подібного з в'язання. Показала вам тканинку. Іду розпочинати вишивати новий дизайн. А я до вас з ось таким манюсіньким фінішем. Подивіться, який гарний човник, маленький взагалі. Вийшло в мене на Мурано теж розмір 7,5 на 7,5 см, тобто не збільшилася картинка і не зменшилася. Нагадаю, що я замінювала в наборі, була Аїда. Я взяла Мурано 32 каунт, і мені здається, виглядає чудово. Витратила я півдня на цю роботу. Багато тут напівхреста. Дещо є бекстічу, тут три кольори бекстічу і тут трошки хрестиків. Сподобалося вишивати, буду продовжувати цю серію. Не знаю ще наступним, який буде дизайн. Можливо, чайку візьму або велосипед, побачимо. Побачимо, тож у мене є готова робота. І ще хочу з вами поділитися. Тут до мене приїхав зі Львову пакуночок від магазину «Світ льону». І я придбала собі новинку від Zweigart. Зараз покажу. А в мене тут, подивіться, яка краса. Ось такий весняний настрій в тканині. Просто неймовірно красива, неймовірно ніжна. Це льон. Зараз хочу вам зловити колір.
Ну, близько. Близько до справжнього. Такий ніжно-ніжно зелений колір з нанесеним малюнком, такі цяточки і листочки. Дуже мені сподобався цей льон. Я як тільки в Інстаграм побачила в сторіс цвіт льону, одразу замовила, і вони мені передали пакуночок зі Львову. О, зараз гарно я зловила колір. Передали мені пакуночок зі Львову в магазин в Києві, я забрала і просто милуюся. Обожнюю такі тканинки. Була в них колись серія, там, ну колись зараз є в цяточку різну, у мене вони теж ці тканинки є. І ось зараз ця в листочки просто мене закохала в себе. Буду вишивати щось гарне з квітами, дизайн якийсь ніжний обрати. Причудовий, просто причудовий і колір, і принт. Тож, такі невеличкі покупки ще були у мене. Продовжую далі вишивати, в'язати. Отримала я нитки, мені не вистачає ниток для того, щоб продовжувати в'язати серветку. Отримала нитки, тож буду дов'язувати серветку і обов'язково вам теж показувати. Поспішаю поділитися з вами тим, що нарешті у мене з'явилася можливість розпочати цей прекрасний дизайн від Little Stitch. Ось прев'ю набору, і в мене тут гарний старт, гарні просування, які яскраві нитки. Мені дуже все подобається. Ось, подивіться на ці хрестики. Вишивається дуже легко. Тут 28-й каунт тканини, 27-й навіть. Я обрала рівномірку, також ці набори комплектуються аїдою за бажанням. Я вибрала рівномірку, мені більше подобаються ці дизайни на рівномірці. І ось стільки в мене зараз хрестиків вишито. Десь, може, 2 дні я вишивала. Сьогодні буду продовжувати, але вже час підводити підсумки цих таких влогових днів. Багато чи мало було рукоділля, не знаю. <laughs> Мені все поки що подобається, що у мене виходить вишивати. В'язання взагалі майже не було, окрім гачкування серветки. Але Щось є, так, якісь плани просування, вишивка є, і це вже добре. Тож я бажаю вам натхнення, гарного настрою, бережіть себе обов'язково та до нових зустрічей в нових відео.